Сьогодні готуємо бюджетний тортик на кефірі. Беремо кефір, яйця, цукор, олію, варення і збиваємо все міксером. Тепер перемішуємо сухі інгредієнти: борошно, какао, сода, погашена оцтом. До сухої суміші виливаємо рідку масу і збиваємо міксером до однорідного вигляду. Готове тісто виливаємо у форму, вистелену пергаментом. Спечений корж охолодити і розрізати на три частини і перемазати готовим кремом. Для крему беремо пів літри молока, 4 столових ложки цукру, одну пачку пудингу любого смаку. Заварюємо цю суміш, остуджуємо і додаємо 250 грамів масла, збиваємо міксером. Готовий перекладений торт поливаємо шоколадною поливкою і прикрашаємо за смаком.